Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от хочу вам показати свої грядки, кого це цікавить, іменно як я, під, як я їх готую до зими, до весни, можна сказати. От такими я вже показувала вам, коли збирала врожай. Я іменно заповняю ці короба мої всякою травою, непотрібом. От навіть можна подивитися, що коріння є, це з синіх остатки. І потім накриваю отакими пленкою чорною, придавлюю. І оці грядки, які були заповнені самі перші, це, виходить, грядка, на якій ріс часник. Я вам показувала свій урожай. А зараз покажу, вона була до верха набита всякою травою. І от, і подивіться, скільки тут черв'яків, вони працюють, дуже гарно працюють. Я тут відходи е, харчові, там борщ варила, супи, це все сюди додавалися і шкарлупи із картоплі. Зараз я вам ще покажу грядка, яка в мене ще не закрита, тому що на цій грядці скидається весь, всі відходи по овощах. От, можете побачити. Потім ця грядка, вон у мене в мішках вже набрані, набране листя, яке з-під дерев ми збирали. Потім я висипаю сюди листя і накриваю чорною плівкою. А от де посаджений у мене, оце посаджений чесник, це вкритий він також у мене в мішках з літа перегнивала трава. От вона дійшла до такої, до такого стану. І потім зверху я оце накриваю нею чеснок. Ну, цибуля в цьому році я дуже пізно посадила і все одно цибуля зійшла. Це не дуже хорошо, що вона взимку. Дивлюся, що от пішли зелені листочки її. Ну, будемо дивитися, який же ж буде врожай, тому що в минулому році в мене було все добре. <clears throat> Цибуля не зійшла, цибуля була дуже гарна, а вже урожай в наступному році будемо дивитися, який. Ну, а тепер я вам покажу, як ми вкриваємо інжири, як ми вкриваємо Ну, гранати я вже показувала вам не раз і в минулому році, і інжири і в позаминулому році, але в цьому році покажу, як ми вкрили це. Це от помідорні грядки. Помідорні грядки точно так же. Там під низом засипано овочевими відходами, а зверху засипано листям. Я грядки помідорні, можливо, чорним, чорною плівкою накривати не буду. Воно і так гарно перегниє до весни. Укриваємо інжири, отак пригнула в коробі я його, а потім зараз на другому вам ящику покажу. Вкрила просто агроволокном, як одіялом. І зараз буде одіватися зверху чи накриватися, буде зверху чорною плівкою. А потім я покажу, як виходить. У мене три короба, я вам показувала не раз. От і третій короб, він вже пригнутий. Пригинаємо такими шпичками, чим, чим можемо, тим і придавлюємо його. Ну, отак обрізаний і отак пригнутий. Кусками отак накриваю. У мене кусків багато. Зрозуміло, що коло нас помагайли малі. Отак агроволокном він укритий. Я покажу, що він отак, як одіялом я вкриваю. Я його не замотую, нічого так йому сильно укриття не роблю, тому що може випрісти за зиму. Дні бувають теплі в нас і потім буде проблема. Накрита. Короб накритий чорною плівкою. Під низом отакі положили отакі решотки, щоб не провалювалося, якщо сніг випаде чи дощ піде. І придавили отаким шифером. Просто зверху положили і все. На торцах там я підложила такі брусочки невеликі, щоб заходило повітря, як сквознячок трошки був. Отак вже інжири вкриті на зиму. В цьому році вкриваємо пізно, тому що тепла погода, навіть цибуля посходила на городі. Якщо недовге відео буде, то я вам покажу. Ну, отак вкриті інжири мої. Так, а цей інжир, що я висаджувала в цьому році, я вам показувала з відер. У мене висаджено три куста, кустика. Тут дуже гарні такі почечки. Я думаю, що перед... надію, що він перезимує непогано.
Тільки питання, там от він дав літом нові прирости, і вони не дуже визріли. Ну, побачимо, я хочу замотати це картоном, якщо все удасться хорошо, перезимує, то тоді, мабуть, і ті, що в коробах, я не буду обрізати інжир. Все-таки повинно бути більш урожаю на отаких старих гілках з минулих років. Ну, зараз я буду замотувати картоном, потім стрейч плівкою, а потім покажу, що в мене вийшло. От, е, закінчила вмотувати. Правда, в мене гарний сьогодні е, допомагайло моє. Це мій чоловік ріднесенький. І він мені оце все е, допомагає вкривати. Е, картон я скотчем трошки примотувала. Сенечка, чого ти кричиш, зайчик? Ну, що случилось? Да, оце наш Сеня, отакий мордяшка, кот. Він дуже вміє говорити і дуже розказує щось постійно. Е, і от потім, коли картон вже примотали, отут е, обрізали бутилку, е, напополам перерізали полтора літрову фляжку. І отаке горлишко оставили відкрите, це для того, щоб інжир дихав. Е, а потім зверху замотали стрейч пленкою. Це я подивилась відео у блогера чи з Львівської області, чи з Тернопільської області, мабуть, з Тернопіля десь. Отак він умотує свої, укутує інжири, і вони у нього дуже гарно зберігаються зимою. У мене це перше, перше таке укриття в цьому році, тому це можна сказати, що це експеримент. Я думаю, що перезимує, буде все добре. Ну, е, обов'язково вам розповім потім, які недоліки, можливо, є, яке, ну, попробуємо. Покаже нам весна. Отака загальна картина. Інжири вкриті, інжир замотаний. Це от зізіфуси у мене. Вони вкриватися в цьому році вже не будуть. Хурма також я залишаю не вкритою. І азіміна туди далі не вкрита. А оця азіміна, що висаджувалась в цьому році, то я ще, мабуть, її трошки прикрию. На ній от є уже це з літа замотане агроволокно по кругу. От я її, можливо, ще якийсь мішок одіну, і оце все буде накриття. Зараз я вам покажу, як вкрили гранати і ківі, і відео можна буде закінчити.
Отак укрите ківі. Воно тут росло біля моєї орхідейної палатки, було підв'язане до цих, ще не закінчений тут опора для нього. Я думаю, що вже в наступному році. І отак, там в мене пінопласт, потім зверху я накрила агроволокно, накинула старе і плівку, щоб воно все не намокало. Торци в мене більш відкриті. Там поступає повітря, і я думаю, що не випріє. Більше я, я його самого ківі, саме ківі не умотувала і не вкутувала. Просто положила його, можна сказати, воно ж в ящиках в мене посаджено, то отак на ящики вона положена, і зверху, я вже показала, накрито тут пінопласт і агроволокно і плівка. Ну і отаке сооруження над, над самими гранатами. Я вам показувала, там були такі планки зроблені, зроблені трошки як шатром, прикручені шурупами, а потім знизу ми прикрутили, вірніше, з внутрішньої частини іде агроволокно, і потім іде плівка. От видно чітко, що отам до кінця плівка не доходить. Де агроволокно, воно хорошо дихає, а зверху накрито таким е, бікбордом, які старі колись, де я їх взяла, я навіть і не пам'ятаю. І от оцей бікборд зверху накинутий, під низом агроволокно, і там вийшла така, як, як шалаш, як теплиця. Отак накритий у мене, накриті у мене гранати. Це виноград. Виноград уже також ми укрили. Він просто обрізаний, ложимо на землю, зверху мішками накриваємо такими, як для, для мусору, купувалися в епіцентрі. І потім іде плівка, стара, люба, яка є, накинута землею, вона придавлена. І отут ще в мене посаджено два інжира, вони посаджені також на висоті. І щоб їх не обрізати, отакий купол зроблений, просто зробили з пруття, як шалашом, замотали Там, по-моєму, тільки плівка, я навіть агроволокно не замотувала, не укутувала. І стрейч пленкою придавили цю плівку, щоб вона, щоб її не потріпало за зиму. Подивимося, як ці експерименти, які в цьому році проведені, як вони спрацюють. Це тільки може вже показати весна. Отак укриті в мене на зиму мої екзоти. Відео я вже вроді би вам все показала і розповіла. Хочу побажати всім якнайшвидше нашого, нашої перемоги, щоб на нашій землі запанував мир, щоб ми зажили щасливо, без страхів і без обстрілів. Бережіть своїх дітей, допомагайте нашій армії. До побачення.